Стан ближче до задовільного. Дитина забезпечена, вона без кисневої підтримки дихає сама і харчується сама. Забезпечена на даний момент вона всім абсолютно харчуванням, одягом, памперсом.
Ну, буде працювати вікно.
Дивіться, да, я хотів прокоментувати, що коли я почув е, про таку ситуацію, я був вражений настільки, що в мене перше питання було, як ми можемо вирішити проблему, коли дітей залишають в таких от е, непристойних місцях. А ми переговорили з директором департаменту а, з- для того, щоб утворити вікна життя по області. Це вже така е, існуюча ініціатива по Україні, їх вже більше п'ятдесяти таких вікон життя а, по різних областях. В нашій області ще нема. І ми зможемо е, надавати шанс вижити таким маленьким діточкам.
Що це буде за вікна? Це буде приміщення кудись здавати?
Це, це буде е, і анонімне приміщення, таке вікно, е, в яку, в яке можуть віддати дитину, е, позвонити і е, полишити місце, щоб не залишати дітей на сміттєзвалищах в інших місцях.
Позвонити. Це буде при пологових стаціонарах, перинатальних центрах.
У нас такого взагалі немає. Ми думали, воно вже давно діє.
Ні, ні, ні. В області такого нема.
Правда кажуть, що мати дитини вже схаменулася і перебуває з дитиною?
М, Я можу прокоментувати тільки, що на настоящий момент, на сьогоднішній день, е, мати знаходиться у нас в стаціонарі на лікуванні. Більше поки нічого не можу сказати.